Привіт всім! Ви на каналі sklep. Граємо сьогодні дев'яносто дев'ять ночей у лісі. Яка це вже серія? Восьма, дев'ята, десята. Серій вже було дуже багато. І здавалось би, того разу ми пройшли сто ночей. Хто не бачив, зайдіть, подивіться. сто ночей я прожив, серйозно. І тут ми повертаємося знову дев'яносто дев'ять ночей. Сьогодні сиджу, думаю, що би то пограти. Шукаю якийсь режим. Дивлюся, обнова дев'яносто дев'ять ночей у лісі. Вулканічний біом. Та ладно, думаю, давайте бігом всі пробіжу. Просто, просто подивлюсь, що за вулканічний біом. Може, хтось ще його не видів, а може вже видів. Він вийшов ще три дні тому, а я аж сьогодні його вже пограв. Так що я зайшов у ліс, пробігся трохи, дійшов, знайшов той вулканічний біом. І знаєте що, і мене там вбили. Звичайно, я там дістав, ну а що? Там якісь краби лазять. Ні, то не краби. Скорпіони. Скорпіони по корчик всі ховають, кусають. Купа тих всяких стріляють з луків, з арбалетів. Той вообще з якогось, я не знаю, з шипами дубінку хотів мене бити. Булавою навіть. Коротше, там все дуже серйозно, тому ви подивіться цю серію. А якщо вона вам дуже зайде, то на наступну серію ми пройдемо цей вулканічний біом повністю. Того ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. І коменти пишіть. Я, до речі, в кінці відповім на всі ваші коменти до попереднього відео. Давайте, йдемо бігом в ліс, бо Олень вже чекає. Такс, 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 такс. Вирішив я сьогодні зайти. А де вже sklep? Вже кричить хтось sklep. Та привіт, привіт. У дев'яносто дев'ять ночей у лісі, знаєте що? Бо там щось сказали, вийшли якесь нове оновлення, якийсь новий біом. Ну давайте, давайте троє, давайте, добре, давайте троє. Я не знаю, хто то, ну заходіть. А чого ви не в школі, я не розумію. Коротше, вийшло нове оновлення. Е, вулканічний біом, чи що? Я не хочу нині сто ночей виживати, я хочу просто подивитися, що за оновлення. Казали, добавили купу всього. Що там добавили, як там добавили? Давайте побігаємо, подивимось. Я сто ночів прожив, прожив. Мені більше тут нічого не треба, лише дивитися, що нове додали. Так що давайте бігом подивимось, що нового додали. Я, в принципі, і так не маю такого, що грати. Які, знаєте, ігри, які можна зараз пограти файно? От які, от скажіть мені, хоч одну. Нову таку ще я не грав. Є, вогонь запалив. Так, давай. Треба карту відкривати. О, Fire Reach сто відсотків. The map has grown bigger. Я знаю. Що ти мені щось пишеш? Другий level? Молодець. Молодець. <gasps> Чекай, де моя сумка? Мені потрібен вулкан. Подивіться на вулкан і все буде добре. Я вам скажу, чи нормальне оновлення, чи ненормальне. Хоча ви, в принципі, самі все знаєте.
От риби, риби. Риби круте оновлення. Ловити рибу, собі йдеш там, ловиш рибу і все буде супер. А от вулкан... Там ще може якісь жертвоприношення робити. Що є? Ти щось хотів казати? Від Wildcat. Так, вовк. Вовк, ти мене не чіпай. Е, патрончики. Патрончики. Мені потрібен, знаєте що? О, вугілля. Е, а де вугілля? Ага. Воу, вовк, попробуй мене вчепити. Навіть не підходь. Диви, заяць є, там, а вовк його не їсть. Чого? І ту-ту-ту-ту, у мене суперсокира. Ей-яй-яй-яй, це тепер крутий. Так, добре, я лечу додому. А, тут більше що брати. Що ви, хлопці, то ви щось там підкидайте дров. Прокачуйте рівень, мені треба подивитися, що за цей. Що за новий біом? Що сі творить взагалі? А сюди ніхто не хоче щось кинути? Та киньте щось. Ага, я ще сюди. Є! Ще сто відсотків. Та що ти? Ми відкриваємо територію дуже швидко. Дітей рятуємо? Може, врятуємо, якщо десь буде. Що стій? Що стій? А де стій? Я не буду стояти. О, ти сумку маєш? Чого собі? Ну тобі повезло. Що, що, що? Коли повернеш стрім Roblox? М, коли буде п'ятдесят тисяч? <laughs> Я тобі не скажу. Подивишся у відео, п'ятдесят тисяч. <laughs> Так що давайте вам підписуйтесь, всі, хто не підписаний. Сила. Дивіться відео і не підписуйтесь. Ну а це що таке має бути? Так, добре, давай заходимо до хати. Заходимо до хати, і що тут є? Мені сумка треба. Сумка. Тихо. Опа! Сумка в мене кишені. Так. Ой, там вовк. Вовк, навіть не дивись на мене. Ти навіть на мене не дивись, чоловіч. Так, бий давай. Зараз легосенько, без проблем. Це яка ніч? Перша ніч. Перша ніч ніхто мене бити не буде, ніхто чіпати не буде. Їди то, що треба, хлопці. Наберіть їди. Дивіться, дерево назбирав. Ой, горобець літає. Точніше, то сова. До речі, сова мене ще ні разу не їла. Я не знаю, або я не... Або вона не хоче мене їсти. Оу, що таке було? Чули? Зараз сова прилетить, мені здається. Лиш не кажіть, що вона мене зараз з'їсть. А вот тому сова. Диви, диви. А, ні, то олень, олень. Олень, олень. Добре здоров'я. Вау! Блін, це його спудив, а він ж не чіпає першу ніч. Але все одно було стрьомно. Так, що я там трохи накидав цього. Це забрав. Давай, давай, хлопці. Е, ну а що? А що воно не горить? Сила. Так, що там у нас треба? Нам треба качнути цю штуку. Треба зробити силу одного цвіка. То у вас нема цвіка?
Люди добрі. Ну ви що вже вообще? Один цвік треба. Де той цвік? Чекайте, бо я сам не можу цвік знайти. День перший. Де той цвік? Я щось не розумію, де цвік вообще. Оу, вовк, тікай геть звідси. Чуєш, вовк, а ти мене що, хочеш вбити чи що? А мене Х П вже не так аж багато. Так, добре, день прийшов. Що я там взяв? Патрони, ну а цвіки? Опа, нема цвіка. А о є. О, і ще й ця. Та я зараз так прокачаю, що. Все, взяв, добре, я біжу. Е, хлопці, що там наробили? Мені треба подивитися на вулканічний біом. Мені більше нічого не треба в цій грі нині. Сьогодні. І тако час від часу, коли буде виходити обнова, будемо залітати дивитися, щось творить. Ну, а що? О, перекусив. Добре. Так. Крафт. Все, зробив, тепер далі. десять п'ятнадцять. Без проблем зараз зроблю. Е, мені треба знати, що? Дитину, вийдіть, дитину рятуйте. Я йду шукати те, що мені треба шукати. Мені треба шукати новий біом. Може він десь далеко взагалі? Я його так просто не знайду. Металолом мені ще треба. О, до речі, тут одна дитина є. Але тут вовки. Це в мене сьогодні не в пріоритеті. Я би, я би як хотів, я би вже її врятував, і все було добре. Ну я зараз ще не хочу. О, є! О, диви, літаюча тарілка. Я, до речі, давно туди не заходив, а може того і не було. Так, тут вовк. Брухт. А тут вовк. Ні, нема вовка. О, скриня! Що в скрині? Сумку ми маємо, сокиру ми маємо. А що ми не маємо? Взагалі ми щось маємо? Бинт. Нормально. Могло бути гірше. Отут вовк. Вовк. Десь вовк тут колись сидів. О, вовк. А він мене навіть не замітив, це прикол. Все, я додому, хлопці. Тут що є? Ай, ну давай ще щось візьму. Все, я додому. Чекай, я вийти з хати не можу. Де дома? Дома там. Е, їда. Ну я би ще щось перекусив по дорозі. Ті там б'ються, дитину рятують. А де риба? О, їда, я зараз під, підсмалю і все буде добре. Так, стой на скейті їздить, той щось робить. Так, чекайте, хлопці, дивіться, такого, раз, два. Ой, чекай, не туди кину. Давай, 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 давай. І що там, вісімнадцять. І того можу я зробити? Можу я зробити, дивись, наступний. О, наступний то вже важкий. Е, що там по карті? Ага, мені треба ще це прокачати. Зараз я бігом качну. Я зараз бігом цей вогонь качну і все.
Я думаю, що територія вже відкриється настільки добре, що нам більше вже її відкривати не треба. А хто вже був там? Хто вже видів той вулкан? То взагалі вулкан, взагалі, то точно вулкан? Може, мене хтось збрехав? А може, то ще не вийшло, я вже думав. А ні, диви, там щось росте. Все. Я, походу, вже замітив. О, вже когось завалили. Хлопці, хлопці. Я не маю коли вас піднімати. Хоча якби мене завалили, вам би треба було підняти.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
дев'яносто шість. Ай-яй-яй, ще трошки. Чекай. Бери. Тебе мене зауб'ють. Чуєш? дев'яносто вісім. Ще одне дерево кинь. Диви, він не має. Ну та що ти ходиш? Та кинь одне дерево. Я в шоці. О. Чули? Дитина плаче. Е, а що це? А, о. Давай, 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 давай. Ой, хп в мене мало. Люди добрі, мені походу зараз буде капець. Перекусив трохи моркву. Є, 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 наївся. Так, добре, сто відсотків. Карта відкрита. А де карта? У нас є карта? Я карту можу зробити? Карта, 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 карта. Крафт. Чекай, чекай, зараз подивимо карту. Е, так. Ой, не тим боком обернув. Та чекай. Там діаманти. Ну мені нащо тих діамантів? Я зараз тако, лиш день, я йду десь на край і буду все шукати. Що, що? Чекаємо, чекаємо. А, на, хоч я тобі дам. А як ти кинути? На, візьми, візьми і підніми його. Так, чекай, де час? Чуєте, а де час? А то, та, то час мав йти, а де час? І де я видів той вулкан? Біжимо до вулкана. Нормально, нормально, все нормально йде, все під контролем. О, все, день, погнали, я пішов. Е, з того боку вроді ні, з того боку вроді ні. А з якого то боку? Там, де гриб. Давайте обійдемо все і зараз будемо знати, з якого. О, там, напевне. Це точно то, що я шукаю? Точно, дивіться. Я не знаю, чи то то, ну я ще тут не був. Ю-ю-ю-ю-ю-ю-ю. Дивись, дивись. Все повсихало. Ого! О, а це що таке було? Диви. Здорово. Вау, то то цей! Диви, він мене отравив. Нічого собі. Диви, вони тут побудували. Ого! Ой, тут роботи. Тут не все так просто, як здається. Тут ось є. Забираю. Що в хаті? Колесо! Беремо додому. Добре, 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 виходимо. Я-я-я-я-я. Та це ужас просто. Так, чуєш, а я хочу тебе завалити.
Ну, він слабенький. Він такий та як заяць, лише то, що заяць не кусає, він кусає. Але по ХП його стільки розбити треба, як заяць. Так, отут а що? І вони сидять в тих корчах, так що до корча близько не підходіть. Бо він з'їсть. Ой. Позабрав. Так, погнали. Ну що, йдемо, зайдемо, подивимося туди. Ну а що, ми зайшли просто подивитися, нам не треба нічого проходити. Я хотів подивитися. А якщо я на то стану? Я думаю, що це буде погано, так що ви не ставайте. Так, що у нас тут? Йо! А що вони тут понавитворили? То треба брати Німерея. І ми сюди прийдемо і оце пройдемо. Можливо, навіть цього тижня. Дивіться, з арбалетами. Хлопці, я, я йду просто подивитися, не стріляйте в мене. Я зайшов на їхню базу. Ой, чекай. Але я дуже голодний. Тут у вас є їда якась? Що, що, що? А, дитину хтось врятував. <gasps> З булавою! Ей, я хочу подивитися, що у вас тут. Ого! Все, я тікаю, хлопці. Там щось творить. Мені треба пістолет, і туди можна йти туди. Ого, а в них тут охорони дуже багато. Не стріляйте, та не стріляйте. Якби я зараз знайшов пістолет, я би зразу туди пішов. А, ти голодний. Та я бачу, що я голодний. Люди, люди, поможіть, я завброду. А в мене був кусок м'яса, але не піджареного. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, мені би пістоля. А ну, хтось ще живий? Хтось точно живий? Біжи, я тут з краєчку, я на траву вибіг. Що ніч приходить? А от там хтось біжить. А во біжить до мене. Красавчик. Давай, давай, ти зможеш. Давай, давай. А во я тут, а во. Ей! Та що ж ти мене не видиш? Давай, давай, давай. Молодець. Бігом, піднімай, я тут. А він не має вроді того бандажу. Але я йому був дав. Чуєш? Та не лиши мене вночі. Все, торба. <laughs> Олень за ним пішов. Олень пішов за ним, диви, як я. Все, його завалили. Олень його з'їв. Одним словом, серія е, дуже коротка вийде. Я хотів подивитись, що за... чи є тут щось нове. А є тут щось нове. І є тут дуже велика територія. Так що ми, можливо, навіть цього тижня з Німереєм прийдемо сюди і залутаємо ту всю їхню базу, подивимося, що там можна зробити і що там можна добути. Так що ви дочекайтеся. А скільки там ще часу серія йде? Дуже мало, п'ятнадцять хвилин. Ну, а що зробиш? Ну що, деколи бувають малі серії, деколи великі. Так що, Погнали далі. Закінчуємо серію. Давай виходь. Я взагалі не це мав грати, я мав грати якийсь другий режим. А дивлюся, мені вибило обнова дев'яносто дев'ять ночей в лісі. І пише там. Вулкани прийшли. Ой, слендер. Слендер, який слендер? Не слендер. Де, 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 де? А во, дивіться, дивіться, дивіться. А во! Вулканічний біом, тринадцяте нуль дев'яте. А нині вже шістнадцяте нуль дев'яте. Тобто я три дня пропустив. Ну нічого, нічого. Ми з ним туди повернемося і все буде добре. Так що, е, що там у нас по коментах, та? Ну давайте, що там у нас по коментах? Па-па. Так, що у нас по коментах? Під останнім відео дев'яносто дев'ять ночей у лісі. Що там у нас по коментах? Коментів, певно, багато. сорок шість коментів. Це така реакція у Ростика. Та така в мене реакція, ну що зробиш? Дякую за любов відоси, респект. Дуже дякую. Файно, sklep, молодець. Я молодець, дякую. Привіт. Бачите, покрав свою кімнату, файно. Потрошки, потрошки. Це найкращий канал. Дуже дякую. Дякую, ти найкращий, дуже дякую. До речі, можеш їсти сире м'ясо, але тебе буде мало ранити. Я так завжди роблю. Добре, от нині мені якраз треба було. Sklep, як ти прожив сто ночей за сорок три хвилини? Ага, ага. Та ні, та там треба довго, десь півтора години я грав. Я просто скоротив, порізав. Sklep, ти найкращий блогер, дуже дякую. Зроби сьому частину дев'яносто дев'ять ночей. Або зробив. Ну, сьогодні така, я лише подивився, що там створює, а от на другий раз ми маємо зачистити ту локацію. Привіт, sklep, знаєш, що скоро вийде третя частина Бенді? Вийде, я подивлюся. Молодець, я так само прожив днів. Молодець. Може з тобою пограти наступної суботи, я дуже добре граю. Та заходь, десята година нуль нуль в суботу я все граю. Ну я разом з братом прожив сто тринадцять, красавчик. Ну ми могли теж довше прожити, я просто вже не хотів грати. сто днів прожили, ти йшов вже. Класно, відео імба. Добре, sklep, якщо вирощувати з того паростка дерева разом, ти отримаєш більше дров. Серйозно? Добре. Привіт, пройди. Привіт, сусід, який тому раніше проходив на харді. Dark Reader? А, та там нема харду вроді. Чи є? Якщо є, може і пройду. Про спрунки буде? Не знаю. Мій максимальний рекорд сто сімдесят два. Яй-яй-яй. Привіт, привіт. Я прожив двісті п'ятдесят один день. Якщо ви скрафтите четвертий верстак, то там буде ящик з набоями. Я бачив, бачив. І я хотів вже його зробити, але таки не встигли. Sklep найкраще, я прожив сорок дев'ять днів. Молодець, здоровні мерей. Одне крісло дає п'ять дерева. Серйозно? Файно, я вночі лутаюсь. Коли монашка? Я не знаю. Що найбільше робить тебе щасливим в житті? Сім'я. Вибач, що я з тобою не грала, у мене не було часу. Постійно в мене не було часу. Ну ти вже зайнята. Sklep, пограю в суботу Forsaken. А що за Forsaken? Ну добре, вже пограю. Стоп, а скільки тобі років? Я не думала, що тобі може сорок три, сорок чотири, сорок три. Я думав, що тобі двадцять чотири, двадцять. сорок три? Та дай мені сорок три.
сорок три роки я вже Roblox грати не буду. <laughs> У мене тисячу два дні. Серйозно? Sklep, а чому в суботу шостого вересня не було стріма? Та бо вже нема стрімів. Коли буде п'ятдесят тисяч, може повернемо. Sklep, може з тобою пограти мій нік Данікс? А от ти ж сьогодні грав вроді, ні? Я прожив сімдесят три. Мій нік Хангерс. Добав мене в друзі, добавлю. Sklep, а чому тебе сьогодні не було на стрімі? Ну, та бо не було, не було. Привіт, sklep, можеш мене добавити в друзі. Добре, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій, далі буде ще. Всім па-па.
На YouTube канал підпишись. І sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.